Синьо-жовті прапори, фото загиблих героїв та плакати з цитатами, що стали легендарними. Учасники меморіального автопробігу розпочинають рух від Немирівського шосе. Понад 100 автівок розтягуються у кількакілометрову колону. Їхній маршрут пролягає через вулиці Соборну, Хмельницьке шосе, проспект Юності, їдуть до Алеї Слави у Сабарові. Усі учасники об'єднані однією метою – вшанувати пам'ять загиблих воїнів та нагадати іншим, що війна в країні досі триває.
Вінниця чи будь-яке інше місто України має знати, що війна триває. На полі бою хлопці гинуть і вже лежать на алеях слави в землі. Тому будь-яке місто України має шанувати своїх героїв, полеглих насамперед, живих і полонених.
Серед учасників автопробігу – батьки загиблих на війні спецпризначенців підрозділу «Корд». Люди розчаровані, кажуть, пам'ять про полеглих воїнів вшановує далеко не кожен.
Йде хвилина мовчання, не можуть постояти навіть. І молоді, 30-35 років, яких місце там на передовій, на нульовій, ноль емоцій. І я хотів би, щоб ще не тільки громадський, а і я маю в виду частний транспорт, що вже зупинявся. Бо є такі водії, що дійсно не зупиняються, а є ще сигналять, бо хтось віддає шану полеглим.
Олексій Грушецький – підприємець. Почувши про меморіальний автопробіг, чоловік вирішив відкласти усі справи та разом із дружиною долучився до вшанування пам'яті українських героїв.
Ми повинні нагадувати тим, для кого війна – це десь по телевізору, десь не тут. Війна є сьогодні, і ми кожен учасник. Якщо ми не на фронті, ми повинні допомогти бодай копійкою, бодай акцією, бодай сказати вголос, написати плакат, що ось війна, не забуваємо, допомагаємо.
У суботу, 31 серпня, у Вінниці відбудеться ще один меморіальний захід. На території Вишенського парку організують забіг під назвою «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».